Доброго дня, шановні трейдери! Вітаємо вас на каналі Trading Hero на щотижневому огляді результатів торгівлі. Цього тижня всі портфелі показали прибутки. Перший портфель – це портфель на п'ять тисяч доларів у першій версії, приніс нуль цілих сімдесят сім сотих відсотка прибутку. Другий портфель на п'ять тисяч у другій версії приніс майже один відсоток прибутку. Далі портфель на десять тисяч доларів у першій версії показав одну цілу чотирнадцять сотих відсотка прибутку. Портфель на десять тисяч у другій версії приніс нуль цілих п'ять десятих відсотка прибутку. Портфель на двадцять тисяч доларів показав прибуток у розмірі одного відсотку. Портфель на п'ятдесят тисяч доларів приніс один цілих шість десятих відсотка прибутку. Портфель на сто тисяч доларів приніс один цілих двадцять чотири відсотки прибутку. І портфель на двісті тисяч доларів показав одну цілу сімнадцять сотих відсотка прибутку. Давайте перейдемо в термінал MetaTrader і подивимося, як саме ми з вами торгували минулого тижня. Перша валютна пара в нашому огляді – це австралійський долар по відношенню до канадського долару. Знаходимося ми на таймфреймі аш один. Кожна вертикальна лінія розділяє один торговий день, а сірим прямокутником ми виділили область торгівлі протягом минулого тижня. Як можемо бачити, цього тижня ціна знаходилася в межах минулого тижня. Якщо провести лінію підтримки і лінію супротиву, то ми можемо досить чітко бачити, що ринок не виходив за межі діапазону, але незважаючи на те, що не було встановлено нових локальних мінімумів або максимумів, дана корекція, на яку ми з вами, до речі, розраховували, дала можливість закрити всі раніше відкриті угоди на купівлю. Наразі маємо кілька відкритих угод на продаж та можемо чекати на рух ціни до верхньої межі даного коридору. Прибуток цього тижня склав п'ятсот двадцять чотири долари. Наступна валютна пара – австралійський долар по відношенню до новозеландського долару. По даному активу маємо схожу ситуацію, але на відміну від попередньої валютної пари, ціна все ж таки пробила локальні мінімуми, а також локальні максимуми минулого тижня. Це дало нам змогу закрити відкриті раніше угоди на продаж, а також відкрити і закрити угоди на купівлю. Наразі бачимо, що ціна знаходиться у верхній частині новосформованого цінового коридору і маємо кілька відкритих угод на продаж. Прибуток цього тижня склав плюс шістдесят шість доларів. Наступна валютна пара – австралійський долар по відношенню до американського долару. По даній валютній парі ціна також знаходилась переважно в консолідації, майже в рамках цін минулого тижня. Першу половину тижня ціна намагалася піднятися до медіани даного цінового каналу, але після кількох невдалих спроб все ж таки повернулися до нижньої його частини. Наразі ми не маємо відкритих позицій, прибуток цього тижня склав плюс двісті чотири долари. Наступна валютна пара – євро по відношенню до британського фунту. По даному активу бачимо досить сильний висхідний тренд. Так як раніше ми вже мали низку відкритих угод на продаж, то на корекції в середу частина з цих угод була закрита, але, на жаль, через прослизання угоди, які мали би принести найбільший прибуток і перекрити збитки від перших угод, були закриті по гіршим цінам, і тому маємо від'ємний результат мінус вісімдесят п'ять доларів.
Наразі маємо досить багато відкритих угод на продаж. Якщо подивитися на денний таймфрейм, то можемо бачити, що ціна впритул наблизилась до локального рівня супротиву, що збільшує шанси на подальшу корекцію, повернення ціни у заданий ціновий діапазон і закриття вже наявних відкритих позицій з прибутком. Також, якщо провести трендову лінію по локальним максимумам, бачимо, що ціна досить сильно наблизилася до неї, тому альтернативним варіантом є зростання ціни до трендової лінії супротиву, після чого ціна має рухатись вниз. Наступна валютна пара – фунт по відношенню до американського долару. Дана валютна пара принесла нам найбільший прибуток, який цього тижня склав понад дві тисячі дев'ятсот доларів. Сталося це завдяки тому, що кілька алгоритмів набрали майже максимальну кількість позицій і на корекції ринку закрили їх з досить суттєвим прибутком. Хоча, якщо дивитися на волатильність фунта цього тижня, то йому навіть не вдалося піднятися до медіани цін минулого тижня. Наразі маємо кілька відкритих угод на купівлю і чекаємо відкриття ринку у понеділок. Наступна валютна пара фунт по відношенню до канадського долару. По даному активу ринок продовжує знаходитись у низхідній тенденції, хоча весь тиждень ми з вами спостерігали пробу покупців сповільнити дане падіння. Якщо перейти на чотиригодинний таймфрейм, то можемо бачити, що ціна фактично відпрацювала попередні локальні мінімуми і відкоригувалась від досить сильної зони підтримки, що збільшує шанси на подальше зростання ціни, як мінімум до медіани даного цінового каналу і закриття наших відкритих угод з прибутком. Прибуток цього тижня склав плюс сто двадцять дев'ять доларів. І остання валютна пара сьогодні – це новозеландський долар по відношенню до канадського долару. По даному активу також спостерігаємо зменшення волатильності, але глобальна низхідна тенденція продовжується. І незважаючи на те, що ринок вже впритул наблизився до трендової лінії супротиву, патерн, який сформувався цього тижня, вказує на можливе пробиття локальної зони консолідації та руху до наступної зони супротиву, що дасть нам можливість закрити наявні угоди на купівлю, а також відкрити додаткові позиції на продаж. Прибуток цього тижня склав плюс шістсот шістдесят п'ять доларів. Ще раз вітаємо всіх з успішним закриттям торгового тижня і до зустрічі в наступному відеоогляді.